Вітаємо та запрошуємо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe. My name is Connor Dillon.
Я Конор Ділон. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.
Thank you for being with us today. You are watching DW right now, which means you know that international broadcasters like this one here are an independent source of information for people all around the world.
Ви зараз дивитеся Deutsche Welle, а отже знаєте, що міжнародні мовники, як оце, є незалежним джерелом інформації для людей по всьому світу.
One of them now faces an existential threat.
Один із них зараз опинився перед екзистенційною загрозою.
For 75 years, the publicly funded US broadcasters Voice of America and Radio Free Europe, Radio Liberty have been delivering news and information all around the globe.
Упродовж 75 років фінансовані державою американські мовники «Голос Америки» та Радіо Вільна Європа Радіо Свобода поширювали новини та інформацію по всьому світу.
Now that could change after US President Donald Trump announced drastic reductions to their budgets.
Тепер це може змінитися після того, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив про різке скорочення їхніх бюджетів.
This decision could have far-reaching consequences, consequences that go beyond places like Prague, Czechia, the headquarters of Radio Free Europe.
Це рішення може мати далекосяжні наслідки. Наслідки, які виходитимуть за межі таких місць, як Прага, Чехія, де знаходиться штаб-квартира Радіо Свобода.
And they will be especially dramatic for journalists like Igor Sevryugin, who have been left to grapple with personal and political repercussions.
І вони будуть особливо драматичними для таких журналістів, як Ігор Севрюгін, які залишилися сам на сам з особистими та політичними наслідками.
Ігор Севрюгін не показує свого занепокоєння. Він працює в російськомовній службі «Радіо Свобода», американського міжнародного мовника, який пропонує достовірну інформацію переважно для аудиторій у Східній Європі та Азії. Але інформація про можливе закриття каналу приголомшила Ігоря та його команду, а російські пропагандисти святкують.
Вот сегодня праздник, потому что Трамп объявил о закрытии внезапно «Радио Свобода» и «Голоса Америки».
От сьогодні свято. Трамп заявив про закриття раптово Радіо Свобода і Голосу Америки. Відомі фейкомети, відомі ЗМІ, котрі насправді ніякі не ЗМІ.
Известные фейкометы, известнейшие СМИ, которые на самом деле никакие не СМИ.
Ну, это смешно все.
Ну, це смішно все.
Ну, все, что говорит российская пропаганда, это смешно.
Усе, що говорить російська пропаганда, це смішно. Як там було?
Вот как там было. Фейкометы.
Фейкомети. Усе буде добре, так.
Все будет хорошо.
Буде якийсь турбулентний період, мені здається.
Будет какой-то турбулентный период, мне кажется.
Або це щось істеричне.
Или это истеричное.
Може бути, може бути.
Может быть, <laughs> может быть, потому что не хочется верить в это, да.
Тому що аж не хочеться у це вірити.
Ігор Севрюгін працює на Радіо Свобода у столиці Чехії, Празі, із 2017 року. Через його сюжети про російське вторгнення в Україну йому та його команді заборонили в'їзд до Росії. Радіостанція була визнана небажаною організацією. Заява президента Трампа про їхнє закриття стала шоком, але Ігор робить усе можливе, щоб залишатися спокійним.
Я надеюсь, что я все эти рубашки и все эти пиджаки <laughs> еще не раз надену в эфир.
Я сподіваюся, що я всі ці сорочки і всі ці піджаки ще не раз одягну в ефір.
Я верю в то, что наш контент очень нужен будет зрителю, и мы будем продолжать дальше работать.
Я вірю, що наш контент буде дуже потрібен глядачу, і ми будемо продовжувати далі працювати.
Поэтому я не вижу здесь каких-то для себя лично панических настроений, поэтому для меня это обычный день, обычная работа.
Я не бачу тут особисто для себе ніяких панічних настроїв. Для мене це звичайний день, звичайна робота.
У країнах, де свобода преси обмежена, Радіо Свобода було життєво важливим джерелом інформації з моменту свого заснування у 1953 році. Тоді станція, що фінансувалася США, вела мовлення для аудиторії за залізною завісою. Сьогодні журналісти Радіо Свобода ведуть репортажі для слухачів у таких авторитарних країнах, як Іран, Афганістан, Росія та Білорусь.
Мені важко взагалі уявити, що нас закриють, що ось цей екран погасне.
Мне тяжело вообще представить, что нас закроют. То есть все эти, вот этот экран погаснет. Мы оказались в чрезвычайно трудной ситуации.
Ми опинилися в надзвичайно важкій ситуації, і коштів у нас залишилося ненадовго.
Средств у нас осталось ненадолго.
Павел Буторін очолює цифрову та телевізійну мережу «Настоящее время», яка стала ключовим джерелом російськомовних сюжетів під час агресії Росії проти України. Незважаючи на цензуру в Росії та на окупованих Росією територіях України, програму переглядають кілька мільйонів глядачів.
Сьогодні наша програма присвячена переговорам у Саудівській Аравії. Триває у нас робота на місцях в Україні. Наші репортери опитують людей, яка їхня думка щодо цих переговорів і куди вони можуть привести.
Сергію, а вони де? На якому напрямку?
Покровськ.
Багато журналістів працюють із великим особистим ризиком, а зокрема, дружина Павла Буторіна Алсу Курмашева. Її репортажі для Радіо Свобода призвели до того, що вона провела кілька місяців у російській в'язниці. Команда хвилювалася за її безпеку, а тепер під загрозою опинилося саме існування радіостанції.
Меня волнует судьба моих коллег, у которых нет других паспортов.
Мене хвилює доля моїх колег, у яких немає інших паспортів.
Их могут просто выгнать из стран, где они сейчас находятся.
Їх можуть зараз просто вигнати з їхніх країн, де вони зараз знаходяться.
Многие из них не могут возвращаться в страны происхождения, например, в Россию, Беларусь.
Багато з них не можуть повертатися в країни свого походження, наприклад, в Росію чи Білорусь.
Моя собственная жена провела почти 10 месяцев в тюрьме по надуманному обвинению.
Моя власна дружина провела майже 10 місяців у в'язниці за вигаданими звинуваченнями.
И благодаря вмешательству американского правительства ее обменяли.
Та завдяки втручанню американської влади ми її обміняли.
Но у других наших коллег нет такой защиты.
Але в інших наших колег немає такого захисту.
Поэтому страшно подумать, что с ними произойдет.
Тому страшно навіть уявити, що може з ними статися.
Як і Павел, Ігор сподівається, що американська судова система захистить радіостанцію. Конституція США забороняє втручання уряду в журналістську діяльність. Радіостанція прагне залишатися незалежною.
Я думаю, что наши зрители, если вдруг закроют Радио Свободу, Радио Свобода Европа, то, конечно, они потеряют в первую очередь надежный источник альтернативной информации, не той, которую преподносит российская пропаганда.
Я думаю, що наші глядачі, якщо раптом закриють Радіо Свобода та Радіо Вільна Європа, звісно, в першу чергу вони втратять надійне альтернативне джерело інформації. Не тої, яку надає російська пропаганда. Безумовно, це буде великим ударом по свободі слова.
Безусловно, это будет большой удар по свободе слова.
Невдовзі після нашої зйомки американський суд тимчасово призупинив процес закриття Радіо Свобода. Судова тяганина триває, а ситуація для мовників не прояснилася. Ігоря Севрюгіна не покидають побоювання за свою роботу, за свою станцію і за аудиторію, яка покладається на них.
5 years ago, in March 2020, these images went around the globe foreshadowing how all of our lives were about to change.
5 років тому, у березні 2020 року, ці кадри облетіли весь світ, віщуючи, як зміниться все наше життя.
Photographs and video of 13 military transporters driving through Bergamo, Italy.
Фото та відео 13 військових транспортерів, що проїжджають місто Бергамо, Італія.
Inside those vehicles, those who had died in the early stages of the COVID-19 pandemic.
Всередині цих транспортних засобів ті, хто помер на ранніх стадіях пандемії COVID-19.
No other city in Italy suffered the way Bergamo did, where thousands of people died over the first few weeks of the coronavirus's initial wave.
Жодне інше місто в Італії не постраждало так, як Бергамо, де тисячі людей померли протягом перших кількох тижнів початкової хвилі коронавірусу.
In the years since, criticism of that governmental response has turned into allegations and to an upcoming court case.
За роки, що минули з того часу, критика реакції уряду перетворилася на звинувачення і на майбутню судову справу. Ці звинувачення висуваються від імені таких людей, як Сальваторе Маццола, які вважають, що хоча вони й особисто зробили все можливе, щоб убезпечити своїх рідних, проте місцева влада не змогла зробити те саме.
It's on behalf of people like Salvatore Mazzolo, who feel that while they did everything they could to keep the people they love safe, local authorities failed to do the same.
Сальваторе Маццола керує пекарнею у Нембро, містечку у провінції Бергамо.
La pagnotta che ho messo da parte.
Оскільки він торгує їжею, йому дозволили не закривати пекарню під час пандемії.
Vieni, vieni, non rotolare, mi raccomando che...
Ходімо, тільки не впадіть.
Тоді він спав тут, у підвалі пекарні, без опалення більше місяця, щоб захистити свою сім'ю.
Quindi questo è il posto dove dormivo io e qui ci sono stato per 45 giorni.
Ось тут я спав. Я був тут 45 днів.
Mi sono ritirato qua, non ho dormito più a casa per evitare che, avendo diversi contatti con tante persone, portassi il virus a casa.
Я не ходив додому, бо контактував з багатьма людьми і не хотів ризикувати та заразити свою сім'ю.
Ma io, allora, qui è fuori dal negozio,
Але він ще не знав, що ковід уже дістався до них.
l'estate prima. Qui è 15 giorni prima che morisse, siamo intorno al 5 maggio, quando lui aveva preso il virus e faceva il nonno, gli raccontava infatti le fiabe.
Це мій батько. Приблизно за 15 днів до смерті. Він, ймовірно, заразився десь 5 березня. Тут він ще читав казки своїм онукам.
Con questa stessa tuta lui uscì in ospedale.
Невдовзі батько Сальваторе помер у лікарні.
Per fortuna noi abbiamo potuto
На щастя, ми мали можливість говорити з ним аж до самого кінця.
abbiamo salutato tutti in conference call, diciamo, mia sorella, abbiamo tutti i telefoni solo a pensarci.
Ми всі попрощалися під час своєрідної телефонної конференції. Моя сестра теж. Ми всі змогли приєднатися до тієї розмови.
Poi ho letto la cartella clinica e adesso non è
Таку долю розділили тисячі сімей у Бергамо та його околицях. Лише в березні 2020 року близько 5100 людей тут померли від ковіду або через його наслідки. Багато хто каже, що було втрачено ціле покоління. Кадри з того часу залишили глибокий слід не лише в Бергамо, але й по всьому світу. 5 років по тому Сальваторе досі у жалобі і все ще розгніваний. Він вважає, що смерті його батька можна було б запобігти, і він не самотній. 670 жителів Бергамо подали позов проти влади, звинувачуючи її у тому, що вона відреагувала занадто пізно.
Qui a Bergamo ci sono state 4.000 e circa 4.300 morti che potevano essere evitati se si fosse intervenuto subito a fare la zona rossa.
Тільки в Бергамо було близько 4300 смертей, яких можна було б уникнути, якби було вжито швидких заходів і оголошено червону зону.
Адвокатка Консуело Локаті представляє сім'ї жертв уже протягом 4 років. Незважаючи на численні експертні висновки, свідчення та заяви, кримінальне провадження досі не було розпочато. За кілька годин до початку зйомок справа набула несподіваного повороту.
Abbiamo avuto Una comunicazione che ci ha fatto ben sperare, un'ordinanza di imputazione coatta, e cioè di rinvio a processo per alcuni funzionari del Ministero della Salute.
А ми отримали новину, яка дає нам надію. У певному сенсі ця постанова відновлює провадження проти деяких посадових осіб Міністерства охорони здоров'я.
Батько Консуело також помер від ковіду, тому ця новина приносить невелику втіху і їй. У Бергамо життя вже не таке, як раніше. Але після стількох втрат, як не дивно, подекуди пандемія породила надію. Це Понтремолі, містечко, розташоване в годині їзди від знаменитої Чінкветере, котре заховалося в навколишніх горах. Воно мальовниче навіть у погану погоду, але тут є велика проблема.
È una zona che dal dopoguerra ha subito un notevole spopolamento per carenza di industrie, non abbiamo avuto il boom industriale e quindi tanti giovani, anche della mia età, hanno scelto di andare a lavorare altrove.
Багато людей виїхали із цієї місцевості ще у післявоєнний період. Тут немає промисловості. У нас не було промислового буму, тому багато молодих людей і людей мого віку поїхали шукати роботу деінде.
Клара Кавеліні – заступниця мера Понтремолі. Вона тісно співпрацює з Симоною Сольві, яка раніше жила в Мілані. Під час пандемії Сімона відкрила для себе онлайн-проєкт «Почніть працювати» у Понтремолі.
E mi è sembrato insomma da subito un buon progetto perché conciliava la vita in Appennino, la possibilità di lavorare, ma soprattutto anche il fatto di avere da subito degli amici, una comunità di persone a cui fare riferimento.
Мені одразу здалося, що це чудовий проект. По-перше, тому що я могла б тут жити і працювати, а по-друге, тому що він допоміг мені швидко знайти друзів.
Під час пандемії багато компаній перевели співробітників на віддалену роботу. Так було і з Сімоною. Завдяки цьому вона змогла переїхати до Понтремолі, зберігши свою роботу в Мілані. Згодом ця ініціатива перетворилася на асоціацію, яку зараз очолює Сімона, а її чоловік – один із співзасновників. Тут вона знайшла маленький шматочок щастя і привезла до Понтремолі 23 нових мешканця.
Уявіть, наприклад, у вас є робота і зарплата, але ви все одно не можете знайти місце, де можна було б комфортно поспати, наодинці, ну і в безпеці.
Imagine if you had a job and a paycheck, but you still could not find a place to sleep comfortably or privately or even safely. That situation might seem rare, but unfortunately it is the reality for many people around the world and for thousands of men and women in Germany alone.
Така ситуація може здатися рідкісною, але, на жаль, це реальність для багатьох людей по всьому світу. І для тисяч чоловіків і жінок в одній тільки Німеччині.
Our reporters met with two of them, with Denny, who only barely has a roof over his head, and with Attila, who little by little is working his way to get up and off the streets.
Наші журналісти зустрілися з двома з них – з Денні, у якого практично немає даху над головою, і з Атілою, який потроху прокладає собі шлях до того, щоб стати на ноги і вибратися з вулиць.
Спати на вулиці, маючи роботу – це реальність для Атіли Кокаса. Він працює садівником. Така ж ситуація і в Денні Вагнера. Кухар спить в імпровізованій хатині без електрики і водопостачання.
Жити на вулиці – це більший стрес, ніж мати роботу.
Тисячі людей у Німеччині живуть у такій самій ситуації. Як вони можуть знайти вихід із бездомності? А ви можете покласти свої речі туди.
5:30 ранку, Берлінський район Нойкьольн. Ми зустрічаємося з Денні Вагнером на його шляху до роботи. В автобусі тепло і тихо. Денні не має житла уже майже півроку. Він приїхав до Берліна після розриву стосунків. Його обікрали, і він несподівано опинився на вулиці, без грошей і документів. Віднедавна цей кваліфікований кухар почав працювати у притулку для безхатченків. Гості цього притулку проводять свої дні на вулицях. Денні знає, що їм потрібно, коли вони приходять увечері.
Я дбаю про те, щоб коли вони приходять ввечері, у них було щось дійсно ситне, що наповнить їх енергією.
Und ich schaue halt, dass wenn die abends kommen, dass es was richtig Deftiges gibt, ja, dass die auch satt sind. Weil, also das zehrt auf alle Fälle ganz schön auf der Straße.
Якщо ти цілий день на вулиці, це виснажує тебе.
Ich kenne das ja persönlich.
Я знаю це з власного досвіду. Ти в русі цілий день із 6 чи 7 ранку до 7, 8, 9 вечора, поки не знайдеш місце для ночівлі.
Also wenn man dann den ganzen Tag unterwegs ist, von früh um 6, um 7 bis abends um 7, 8, 9, ja, bis man einen Platz zum Schlafen hat zum Beispiel.
До ночі ти повністю виснажений.
Man ist fix und fertig am Abend.
Ми також зустрічаємося з Аттілою рано вранці. Він працює садівником у благодійній організації і допомагає доглядати за територією та прибирати сміття. Він прокидається посеред ночі, щоб дістатися до роботи, бо не може дозволити собі квиток на потяг і хоче уникнути контролерів.
Mit kein Ticket, ich muss auch nicht aufpassen.
Я маю бути обережним, щоб мене не перевіряли, бо в мене немає квитка.
Keine Kontrolle und dann ohne Probleme, wenn ich jetzt so früh komme.
Рано вранці ніхто не перевіряє, тому в мене не виникає проблем, якщо я їду рано.
Аттіла працював садівником в Угорщині, а 7 років тому переїхав до Німеччини у надії на краще життя. Лише кілька місяців тому він знайшов роботу у берлінській міській місії. Ця місія пропонує широкий спектр послуг: прання, одяг, надання притулку та консультування для тих, хто цього потребує. Але Аттіла уникає притулків. Він каже, що там гамірно, небезпечно і немає можливості усамітнитися. Багато мешканців таких притулків мають залежності чи психічні розлади, а Аттіла мріє про власну квартиру – місце, де він зможе нарешті відпочити.
Kann ich ruhig schlafen. Muss nicht
Щоб я міг спокійно спати, щоб мені не доводилося лежати в напівсплячому стані, стежити за своїми речами, аби ніхто нічого не вкрав, поки я не бачу.
halbnackt schlafen mit jedem aufpassen meine Sachen, Arab oder keiner nichts klaut. Ja. Du, Entschuldigung, kannst du dies auch? Danke. Ja, ich schon lange wollte das eigene Wohnung.
Я давно хотів мати власну квартиру.
Nur
Але німецька бюрократія трохи відрізняється від угорської.
deutsche Bürokratie ein bisschen anders wie ungarische Bürokratie. Und ich muss das noch lernen, wie funktioniert das.
І мені ще треба розібратися, як вона працює.
Ти вже спробувала? І що?
Ne?
Не любиш брюссельську капусту?
Magst du keine Rosenkohl?
Я теж.
Ich auch nicht. Ich auch nicht, dann lass.
Тоді залиш її, а я ще спробував бульйон.
Ich habe auch bloß jetzt noch probiert.
Для Денні та Аттіли робота – це рятівний круг, безпечний прихисток подалі від вулиць.
Ich mag auch keinen Rosenkohl gekocht. Nur die Brühe ist gut.
Моє життя тут.
Mein Leben steht hier statt. Ich bin da meistens also nur zum Schlafen.
Здебільшого я йду звідси тільки щоб поспати.
Ja, ich gehe dann hier raus aus der Arbeit, dann habe ich meistens noch was zu erledigen.
Іноді в мене бувають якісь справи, і коли я повертаюся близько четвертої, 4:30, вже починає сутеніти.
Ja, und bis ich dann zurück bin, dann ist es auch früh, 4:30 oder dann wird schon dunkel.
Тоді настає час їсти.
Ja, dann essen wir noch was.
Він каже, що бездомність виснажує. Ти постійно думаєш про те, як вижити.
Це неправда, що бездомні люди сплять до 10-ї.
Ja, es ist ja nicht so, dass der Obdachlose bis um 10 schläft.
Я звільняв своє житло до 6-ї ранку і повертався лише о 9-й чи 10-й вечора.
Ja, ich habe um 6 meinen Platz geräumt und dann abends um 9, 10 war ich erst wieder auf dem Platz.
Ви обмежуєте себе у своїх потребах.
Ja, du musst ja deine Bedürfnisse runterschrauben.
Ви не можете просто лягти ввечері на диван з двома пакетами чіпсів і колою.
Ja, ist ja nicht abends hier Couch liegen mit zwei Tüten Chips und eine Cola dazu und keine Ahnung was. Ne, das funktioniert dann alles nicht mehr.
Це так не працює.
Не кожен роботодавець готовий взяти на роботу людину без постійного місця проживання. Тому і Аттіла, і Денні працюють у благодійних організаціях. Роботодавець Денні активно підтримує його. Він може приймати душ і прати одяг на роботі.
Der weiß auch, was er machen muss, dass er da auch wieder rauskommt.
Він знає, що повинен робити, щоб вийти з цієї ситуації.
Aber es gibt ja auch welche, die finde ich auch schon ganz lange peu à peu, die nehmen dazu noch Drogen oder trinken noch Alkohol und so was.
Інші теж потроху йдуть до цього вже досить довго. Але вони приймають наркотики, п'ють алкоголь і все таке.
Das macht der
Денні нічого цього не робить.
Повернемося до Аттіли.
Dieser Monat, Januar, Februar.
Соціальна працівниця Пауліна Мюллер допомагає йому знайти житло. Сьогодні у неї хороші новини. Я просто хотіла сказати, що ви можете заселятися уже зараз. Ви можете заселятися, у них є вільне місце. Аттілі пропонують місце у гуртожитку для людей без житла. Кухня та ванна кімната спільні. Він помітно розчарований. Після років на вулиці він сподівався на власне житло.
Ja, aber Dusche, Toilette, das ist ja, das.
Так, але душ, туалет – все це не моє.
<laughs> Aber Notwesen habe ich warm, ja.
Але принаймні там буде тепло.
Так, вірно, там тепло, і у вас все ж буде трохи приватності. Чому ж таким людям, як Аттіла й Денні, так важко знайти житло? Недорогих квартир не вистачає, особливо в таких містах, як Берлін. Це ще сильніше ускладнює ситуацію для низькооплачуваних працівників. За оцінками, понад 500 тисяч людей у Німеччині не мають власного житла. Близько 50 тисяч із них живуть на вулиці або в притулках. Найбільш поширені причини – безробіття, борги, залежності або розпад сімей. На дворі холодно. Перш ніж Аттіла зможе переїхати до своєї нової кімнати, він мусить провести останні вихідні на вулиці. Чоловік не хоче показувати нам, де він спить. Частково, щоб захистити свою приватність, а частково, щоб ніхто не зайняв його місце.
Денні також працює над більш стабільним майбутнім. Він каже, що для щастя йому не потрібно багато.
Nur noch eine bezahlbare Wohnung finden vielleicht.
Просто знайти власне житло за доступну ціну.
Das würde mir schon reichen.
Для мене цього було б достатньо.
Ich verdiene ja auch ein gutes Geld.
Зрештою, я добре заробляю, тож немає потреби випробовувати долю.
Ja. Von daher, man soll sein Glück nicht ausreizen. Ja.
In Poland, Krzysztof Niedałtowski is bucking a national trend.
У Польщі Кшиштоф Нідалтовський кидає виклик національному тренду.
Throughout the country, the Catholic Church is in crisis.
По всій країні католицька церква переживає кризу.
Attendance has plunged after years of sex abuse scandals and due to the church's controversial stances on abortion.
Відвідуваність впала після багаторічних скандалів щодо сексуального насильства та через суперечливу позицію церкви щодо абортів. Але в Гданську, де проповідує Кшиштоф, церкви більш заповнені і жвавіші, ніж будь-коли.
But in Gdansk, where Krzysztof preaches, churches are fuller and livelier than ever. He's even managing to reach the group that has taken the hardest turn away from spirituality and tradition, young people.
Йому навіть вдається достукатися до тієї групи, яка найбільше відійшла від духовності і традицій, до молоді.
The question is how?
Питання в тому, як.
Типовий недільний ранок у Польщі. Три костели проводять службу Божу, і в усіх трьох лави майже порожні. Невже католицька церква у Польщі переживає кризу?
Християнська церква має зараз не найкращу репутацію.
Я не віруюча людина. Церква – глибоко токсична інституція. Але одна церква розриває цей шаблон – костел святого Іоанна в Гданську. Щонеділі настоятель Кшиштоф Нідалтовський наповнює свою церкву людьми, музикою і проповідями, які стають непохитним дзеркалом для парафіян.
W każdym z nas jest trochę taki hipokryta, trochę aktor, który chciałby za wszelką cenę dobrze wypaść, być widzianym inaczej, lepiej, pozytywniej niż w gruncie rzeczy jesteśmy w samym środku, w naszej sterowni.
Кожен із нас у певному сенсі лицемір, актор, людина, яка намагається виглядати іншою, кращою, позитивнішою в очах інших людей, ніж вона є насправді.
I głównie to dlatego, właśnie dla tej energii i dla tych kazań wyjątkowych, bo ksiądz Niedałtowski naprawdę wyjątkowo tłumaczy na dzisiejszy nasz czas Ewangelię.
Ці проповіді мене дуже вражають. Він інтерпретує Євангеліє таким чином, що відчувається його актуальність у наші дні.
Ich weiß, dass es eine Krise gibt in polnischer Kirche und besonders die jungen Leute sind so, so misstrauisch.
Я знаю, що в польській церкві зараз криза, і молодь особливо недовірлива до неї.
Aber das hängt von den Beziehungen an.
Але все залежить від того, як ти спілкуєшся із молоддю.
Also dass wenn man die Leute ernst nimmt und wenn man auch normale Sprache benutzt, das ist ganz wichtig.
Якщо ви ставитеся до людей серйозно і говорите нормальною мовою, це має великий вплив.
Але напівпорожні костели відображають реальність католицизму в багатьох частинах Польщі. На вулицях, однак, картина зовсім інша. Будинки й площі вкриті зображеннями Іоанна Павла II, польського папи, яким досі захоплюються і навіть шанують як святого, хоча уже пройшло 20 років після його смерті.
Niestety nie mam zbyt wiele wspólnego z wiarą katolicką, także postać Jana Pawła II ma dla mnie wymiar czysto taki historyczny.
Боюся, що я вже не маю нічого спільного з католицькою вірою, тому для мене Іоанн Павло II має суто історичне значення.
Nie mam jakichś takich odczuć duchowych.
Я не відчуваю жодного духовного зв'язку.
Колись Польща була домівкою для найвідданіших католиків Європи. Церква більше не публікує поточної статистики членства у ній. Але опитування показують, що багато молодих людей 18-25 років не хочуть мати з нею нічого спільного. 30 років тому майже дві третини молодих поляків сповідували свою віру. Сьогодні це менше, ніж кожен четвертий.
Uważam, że w ogóle sama postać księży
Я особливо критично ставлюся до ролі священників і їхніх зловживань владою. Релігія і церковні інституції мають бути відокремлені від держави.
państwowych.
Чому так багато поляків відвернулися від церкви? Релігієзнавець Кшиштоф Улановський шукає відповіді у Гданському університеті.
Jeżeli mówimy o młodych, to bez dwóch zdań to jest istota sprawy, że ludzie chcą żyć na prawach, które sami wybierają, a nie żeby ktoś im mówił, co jest dobre, a co złe.
Молодь хоче жити за власними цінностями і свободами. Вони не хочуть, щоб хтось вказував їм, що правильно, а що ні.
I w tym wypadku ta ingerencja Kościoła idzie czasami zbyt daleko.
З їхньої точки зору, церква часто заходить занадто далеко.
Про які саме втручання мова? Один із прикладів – аборти. Колишній правий популістський уряд запровадив майже повну їх заборону, що викликало масові протести. Але церква підтримала позицію уряду.
Das ist meine bewusste Entscheidung, dass ich Politik in die Kirche nicht einmische.
Чи втручатися церкві у політику має бути справою особистого сумління.
Die Kirche soll universell sein, universell, das heißt nicht parteiisch.
Церква покликана бути універсальною, вселенською, тобто позапартійною.
Позапартійною і підзвітною. Польська церква зіткнулася з сотнями звинувачень у сексуальному насильстві, її звинувачують у зволіканні з розслідуваннями та виплатою компенсацій жертвам. Крім того, багато поляків вважають модель фінансування церкви застарілою. Щороку мільйони євро з державного бюджету йдуть на утримання католицької церкви. У відповідь уряд запропонував удвічі скоротити години релігійної освіти у державних школах. Але церква оскаржила це рішення в суді. У церкві святого Іоанна настоятель завершує ще одну проповідь, цього разу із відтінком самоіронії.
Wybaczę, bo przecież znam siebie, no nie jestem świnią, jestem w gruncie rzeczy uczciwym człowiekiem.
Звісно, я прощаю собі. Я знаю себе досить добре. Я не свиня, я загалом чесна людина.
А він вважає, що застарілі структури церкви іще можна реформувати.
Ich glaube zum Beispiel an die kleine Gruppe, die sozusagen die Kirche von unten.
Я вірю у малі групи церкву з низів. Так у церкві буде життя.
Und es lebt und das wird sich viel mehr authentisch entwickeln als die ehemalige polnische Kirche, die sehr von oben gesteuert war.
Саме так може вирости щось більш автентичне, набагато більше, ніж у польській церкві минулого, ієрархія якої будувалася зверху донизу.
Ми звернулися до католицької церкви з проханням про інтерв'ю. Вони надіслали письмову заяву. Це не бажання догодити сучасному світові чи популярності, а вірність Ісусу Христу і його вченню, які є керівними принципами дій церкви.
Z mojej obserwacji wynika, że Kościół raczej nie chciałby się zmieniać, a chciałby, żeby Świat spełniał oczekiwania, które on
На мою думку, церква не хоче змінюватися. Вона хоче, щоб світ змінився відповідно до її ідеалів.
І все ж деякі зміни настають повільно, але впевнено. І радісна меса у соборі святого Іоанна дає нам змогу побачити, що це можливо.
А на цьому тижні це все.
That's it for Focus on Europe this week.
Дякуємо, що дивилися нас. І до зустрічі в наступному випуску «Європи у фокусі».
Thanks for tuning in today, and until next time. Bye.